У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині судитимуть жінку за збут наркотиків. Українська розвідка співпрацює з дуже близькими до Путіна людьми. Країни НАТО погодилися наростити виробництво боєприпасів на тлі допомоги Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині судитимуть сорокасемирічну жінку з Нововолинська, яка продавала таблетки з умістом наркотику. Як повідомила прес-служба обласної прокуратури, упродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять другого року правоохоронці задокументували факти збуту нею таблеток з вмістом метадону. Прокурори наголошують, що заборонені ліки працівники поліції знайшли та вилучили в оселі обвинуваченої під час санкціонованого судом обшуку. На розгляді суду перебуває ще два обвинувальних акти у кримінальних провадженнях про вчинення жінкою злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотичних засобів. Відтак прокурори скерували обвинувальний акт до суду, тож незабаром зловмисницю судитимуть. За скоєне їй загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. У Луцьку чоловік звернувся до сутенера з проханням звести його з дівчиною, яка б надала послуги сексуального характеру за грошову винагороду. Той організував зустріч, за що тепер відбуватиме покарання. Як пише сайт новин Луцька та Волині, конкурент справу розглядав Луцький міськрайонний суд Волинської області дев'ятого лютого. Як ідеться у вироку, все сталося у Луцьку двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року. Клієнт заплатив дівчині тисячу гривень. Сутенера згодом затримали. У суді чоловік повністю визнав свою вину і просив суворо не карати. Врахувавши відсутність судимості та інших обставин, які б обтяжували покарання, суд призначив обвинуваченому покарання у виді позбавлення волі з випробувальним строком на один рік. Ще у листопаді минулого року Луцька міська рада вирішила облаштувати окреме військове кладовище, де ховатимуть наших загиблих героїв. На жаль, щодня гине дуже багато людей і місце на алеї почесних поховань закінчується. Де буде військове кладовище та чи почався процес облагородження нової території, дізнавалися наші журналісти.
Вже майже рік триває повномасштабна війна, і чи не щодня на Волині ховають загиблих героїв. І як ніколи гостро постало питання про облаштування нового військового кладовища поблизу Луцька. Ми дізналися, де саме воно буде та яка його площа. Саме цю ділянку викупила Луцька міська рада для облаштування нового військового кладовища у селі Гаразджа. Як ми бачимо, тут дуже багато сміття та самосівів, а тому роботи для його облаштування ще дуже-дуже багато. Директор Луцького спецкомбінату ка пе о Василь Цетнар розповів, що територія для нового військового кладовища вже викуплена і за розміром вона чимала.
Придбано землі під військове кладовище один двадцять вісім гектара землі. Воно знаходиться всередині кладовища. Якщо ми беремо, то будуть треті ворота. Треті ворота, і там буде, зараз проводиться, до травня місяця має зробитися, провести благоустрій. Маємо на території.
Проте все ж купівля цієї ділянки трохи затягнулася через певні труднощі, які виникли з власником цієї землі.
Землю там не було тяжко знайти, бо там земля була, просто людина, вона знаходилася за границею і трошки було проблемно її придбати ту землю. Ми вже давно думали її придбати ту землю, але якраз так получився час, якраз, що людина та приїхала, вона знаходилася, ну, вона знаходилася за границею, ми знайшли її телефони, перезвонили, вона приїхала сюди.
Також директор Луцького спецкомбінату розповів, що буде з алеєю почесних поховань, яка зараз існує.
Діюча алея, яка сьогодні є, вона буде продовжена. Вона буде йти сюди вниз до огорожі, до самого огорожі, до в'їзду. О. О, якщо, не дай Бог, закінчиться з тієї сторони, то можна буде ще з правої сторони продовжити, там теж є місце.
Депутатка Луцької міськради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Алла Надточій наголошує, що міська рада і депутати зробили все можливе, аби процес облаштування нового кладовища для загиблих військовослужбовців розпочався якнайшвидше.
На превеликий жаль, ми бачимо, що сьогодні дуже багато хлопців гине, і вже стояло давно питання про те, що треба розширювати дану алею почесних поховань. І, звичайно, сьогодні треба прискорювати цей процес. Ми, як депутати, прийняли усі необхідні рішення ще до Нового року. Земля була придбана. На сьогоднішній день стоїть питання в тому, який буде вигляд мати дане кладовище. Потрібно взяти до уваги усі необхідні процедури, які там відбуваються, щоб було комфортно там і батькам приходити, щоб не було зайвих якби людей, які можуть втручатися в ці процеси біля кладовища. Адже ми знаємо, що сьогодні є якби деякі скандальні питання з батьками, то щоб цього не було, через те, якби сьогодні оголошений конкурс і буде проведена вся процедура, щоб це кладовище було в нормальних умовах.
п'ятнадцятого лютого на засіданні виконкому Луцької міськради вирішили оголосити всеукраїнський відкритий архітектурний бліц-конкурс на кращу концепцію облаштування сектору військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Він розпочнеться двадцятого березня та триватиме рівно місяць до двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Серед основних завдань – запропонувати, як облаштувати територію та як відокремити вхід архітектурною або скульптурною композиції, а саму територію композиційними або художніми засобами. Також учасникам конкурсу потрібно запропонувати місця для монументу загиблим воїнам і підщоглу для прапору. Окрім того, конкурсантам треба врахувати можливість проведення урочистих заходів, а також сполучити наявну алею почесних поховань з новим кладовищем. До того ж, треба запропонувати проходи та під'їзди до сектору військових поховань та ескізи надмогильних споруд.
Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі наступу із сусідньої Білорусі дати гідну відсіч ворогу. Цього разу бійці вдосконалювали стрільбу з мінометів. Як відбувались тренування, дивіться у сюжеті. Ефективна зброя, яка здатна зупинити ворожий наступ. Днями у військових сотої окремої бригади територіальної оборони Волині відбулись навчання з практичної стрільби з мінометів. Тренування максимально наближені до реального бою.
Відпрацьовуємо в основному по переміщенню і заняття вогневої позиції, ураження цілої піхоти. Міномет, даний тип міномету використовується в основному по ураженню цілей піхоти, пулеметних точок. Велика перевага в тому, що він є досить мобільним для переміщення на невеликій дистанції, дуже швидко з ним працювати.
Мінометні стрільби для волинських тероборонівців відбуваються вже не вперше. З початку повномасштабного вторгнення бійці відточують навички, аби завжди бути готовими до можливого наступу з півночі і вміти гатити по ворогу ще більш потужно та влучно. Захисники кажуть, у військовій справі міномети дуже ефективні. Ця зброя здатна відбити ворожу атаку піхоти або ж точково знищити противника.
Стріляти, вона стріляє навісним е, снарядом. І е, можна з укриттів таких стріляти, щоб противник тебе не бачив. Не, то, тобто не прямою наводкою, а там за якогось горбочка, за якогось там, навіть з окопа можна стріляти.
Ми практикуємося, учимося наносити більш точні постріли, удари, щоб могли ми захистити своїх хлопців на передку, які є, впереді нас будуть стояти, і роти вогневої підтримки, і перші роти, і другі роти, які будуть надіятися на нас, на нашу підтримку.
Вправна робота мінометників неможлива без коригування вогню з повітря. Тож керівництво стрільбами ведеться з командно-спостережного пункту мінометної батареї.
Артилерія є богом війни, от, але кожному богові потрібні очі. От, і ми їх забезпечуємо. Ми займаємося виявленням цілей, от, і коректуванням вогню безпосередньо. За допомогою отаких пташечок. Дуже велике хочемо сказати дякуємо нашим волонтерам, які нам їх надають. Дай їм Боже здоров'ячка.
Бійці розповідають, тренуються щодня і переконують, якщо все ж нога ворога наважиться ступити на волинську землю, для нього тут буде справжнісіньке пекло. Адже кожен воїн сюди прийшов, аби захистити найважливіше – свою домівку, свою сім'ю, свою батьківщину.
Так.
Що нам допомагає зберігати бойовий дух і впевнено рухатися в напрямку перемоги?
Ну, так як для мене, то перше ж моя сім'я, яка стоїть позаду мене. Діти, діти мої, відповідно, батьки мої рідні. І своя рідна батьківщина, звісно. Вона саме більш мотивує. Мотивує навіть і своїх, я військовослужбовців, які в мене підчинені, так само мотивує. Говорю, що приймали присягу ми, заради чого і за нами стоять наші діти, і наші батьки, і наша рідна земля.
Це наша риса, це наші добровольці, наші сміливі хлопці, от, які знають, що назад дороги немає.
Перемога буде за нами.
На Ковельщині троє браконьєрів вбили самця козулі. Як повідомили у Поліському лісовому офісі, лісова охорона зловила порушників під час рейду. Браконьєри потрапили в поле зору лісової охорони практично одразу після того, як застрелили тварину. Чоловіки намагалися уникнути відповідальності, але і їхні особи, і самі події вдалося зафіксувати з допомогою камер. Це й допомогло розкрити справу. Винуватці понесуть відповідальність, а також мають сплатити нанесені збитки, а це тридцять дві тисячі гривень. У Луцьку відбулося урочисте спецпогашення марок, що присвячені комунальникам, які щоразу відновлюють українську інфраструктуру після ракетних обстрілів ворога. Про це повідомили у Волинській обласній військовій адміністрації. Зокрема, поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» складається з п'яти марок – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Тираж блоку – триста тисяч примірників, з них Волинь отримала дві з половиною тисячі. Вартість блоку – дев'яносто гривень. Також Укрпошта випустила конверт «Перший день», немаркований художній конверт, листівку і магніт. Слід зазначити, що спецпогашення відбулося спеціальним штемпелем, який вводиться у дію особливим указом і діє він два дні.
Україні знадобиться декілька місяців, щоб повноцінно підготуватися до деокупації тимчасово окупованих територій. Про це міністр оборони України Олексій Резніков розповів в інтерв'ю «Укрінформу» за підсумками дев'ятої зустрічі у форматі «Рамштайн». За словами Резнікова, у наших військових задача – виконання завдання, що сплановане українським генштабом. І це завдання спрямоване передусім на деокупацію тимчасово окупованих територій України. Втім, це потребує часу. Зокрема, йдеться про декілька місяців, коли воїни будуть повноцінно готові. А далі вже за рішенням Генерального штабу будуть відбуватися ті або інші події. Резніков зазначив, що постачання в Україну техніки залежить передусім від терміну навчання українських військових. Та наголосив, що техніка не може зайти просто так. Головне управління розвідки Міністерства оборони України співпрацює з людьми з близького оточення російського президента Володимира Путіна. Про це повідомив в інтерв'ю представник розвідки Андрій Черняк грецькому виданню. За його словами, на війні працівники розвідки використовують усі засоби, дозволені законом. І в управлінні знайшли механізми співпраці навіть з людьми, які є дуже близькими до Путіна. Ці люди, каже Черняк, поза всякими підозрами і відомі як прихильники Великої Росії. Черняк розповів, що небагато російських високопосадовців співпрацюють з ГУР через дружні почуття до України. Водночас, за його словами, в оточенні Путіна є доволі багато людей, які не підтримують поточну політику Ер Еф щодо України, зокрема повномасштабну війну. Черняк уточнив, що усі ці люди роблять це заради власної вигоди. Хтось, щоб урятувати своє життя, а хтось, тому що втрачає гроші. п'ятнадцятого лютого з неоголошеним візитом до України прибув прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Про це повідомив глава Української держави Володимир Зеленський. Сьогодні вітаю в Україні прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона. Україна і Швеція разом захищають людяність, свободу та Європу. Разом будемо і переможцями, зазначив президент. Зеленський додав, що у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року Швеція головує в Раді Євросоюзу, тож значна частина перемовин була присвячена саме загальноєвропейським питанням. Західні союзники погодилися наростити виробництво боєприпасів, оскільки допомога Україні у боротьбі з російською агресією потребує багато ресурсів. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг виданню The Guardian. Я вітаю нові обіцянки підтримки, зроблені союзниками по НАТО, включаючи збільшення зброї Україні та військову підготовку, заявив Столтенберг.
Він також зазначив, що в Україні є вікно можливостей, щоб перехилити терези, і тут час має важливе значення. На запитання, чи є занепокоєння щодо того, що в Україні можуть закінчитися боєприпаси, Столтенберг сказав, що країни НАТО підписали контракти, за якими вони погоджуються збільшити виробництво боєприпасів. При цьому генсек НАТО зауважив, що дійсно спостерігаються величезні витрати на боєприпаси. Він також додав, що війна в Україні стає жорстокою війною на виснаження та війною матеріально-технічного забезпечення. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Богдан Савенко. Герой був родом із села Білин Ковельської громади. двадцятисемирічний Богдан був навідником відділення морської піхоти. Загинув одинадцятого лютого поблизу Мар'їнки Донецької області під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. В Україні торік після початку повномасштабного вторгнення побільшало шлюбів. Як ідеться в аналітиці Open Data Bot, справжній шлюбний бум відбувся у Кіровоградській та Полтавській областях. За рік новостворених сімей там побільшало у один і шість та півтора рази відповідно. А ось за кількістю новостворених родин лідирує Дніпропетровська область – більше двадцяти шести тисяч шлюбів за рік. Це майже вдвічі більше, аніж було у дві тисячі двадцять першому році. На Волині ж у дві тисячі двадцять другому році більше п'яти тисяч семисот пар уклали шлюб. Водночас кількість розлучень через РАГС скоротилася на сорок відсотків. В нашій області їх було тільки двісті сімдесят чотири за рік. Якщо в попередні роки в середньому стосунки розривали тридцять три тисячі пар, то торік було зафіксовано сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто три розлучення. Російські окупанти п'ятнадцятого лютого вдарили по Покровську на Донеччині. Як повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко, пошкоджено багатоквартирний будинок. Нині триває рятувальна операція. Відомо про дванадцятеро поранених. Під завалами перебувають люди. Відомо, що ворог застосував ракети, вдаривши із ер ес зе ве «Смерч». У місті розгорнуто оперативний штаб допомоги постраждалим. Мешканцям зруйнованого житла нададуть тимчасовий прихисток. У Ковелі чоловік викрав автомобіль. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився у ніч на четверте лютого по вулиці Володимирській. Зловмисник пошкодив замок дверей автомобіля ВАЗ, не змігши запустити двигун авто, він почав котити його, однак вдарився у дерево, після чого підпалив транспортний засіб. Про подію поліцію повідомив власник легковика, сорокашестирічний місцевий житель. Поліцейським вдалося оперативно знайти злочинця. Ним виявився вісімнадцятирічний ковельчанин. Хлопцеві уже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід – домашній арешт.
На Волині під час обрізання гілок тополі загинув шістнадцятирічний підліток. Його уразило струмом. Як повідомили у Волиньобленерго, трагедія трапилася десятого лютого у Ковельському районі на високовольтній лінії Головне-Шацьк. З'ясувалося, що хлопець самовільно, без повідомлення, в енергорозподільчу компанію виконував роботи із обрізання гілок високорослої тополі з метою заготівки бруньок. Підлітка звали Дмитро Карпук, йому шістнадцять років. Він був жителем села Крушинець, навчався в одинадцятому класі. На Волині ес бе у викрила ворожого пропагандиста. Як повідомили у відомстві, ним виявився мешканець Камінь-Каширського району, який систематично та публічно у соціальних мережах поширював дописи з радянською символікою, возвеличував Сталіна та його тоталітарний комуністичний режим, а також розпалював національну ворожнечу та принижував честь та гідність українців та української мови. Наразі пропагандисту повідомлено про підозру у вчиненні ним злочинів. Над викриттям та затриманням любителя ес ер ес ер також працювали поліцейські та прокурори Волині.
Російський бомбардувальник Су двадцять чотири, на борту якого піарився кухар Путіна Євген Пригожин та викликав на дуель президента України Володимира Зеленського після зустрічі з українським Пе Зе Ер Ка, перетворився на купу брухту. Це видно із кадрів, які опублікували у мережі. На них бачимо, що бомбардувальник зазнав дуже серйозних пошкоджень, отримавши привіт від українських нацгвардійців під Бахмутом. На жаль, самого власника Пе Ве Ка «Вагнер» у момент влучання української ракети на борту не було. Однак, надіємося, його знищення для наших воїнів лише питання часу. Дуже хотіла до пілота. У літаку російської компанії «Аерофлот», який виконував рейс Ставрополь-Москва, агресивна жінка зняла білизну, оголеною намагалася потрапити до кабіни пілотів та покусала бортпровідника. Як пишуть пропагандистські телеграм-канали, жінка курила в туалеті літака. Це помітили бортпровідники та вирішили зробити зауваження жінці. Після цього росіянка зняла бюстгальтер, кричала, що всі помруть, та оголеною намагалася потрапити до кабіни пілотів.
Девушка, сядьте или оденьтесь. Где ваши вещи?
Оденьтесь, пожалуйста. Хорошо. Знаете, что вы нарушаете правила поведения на борту? На борту летят дети.
В общественном месте.
Имейте уважение хотя бы к детям. Если вы не имеете уважения к кому-то другому.
Я уважаю детей.
Ну тогда одевайтесь, пожалуйста.
Я даже больше, я люблю их.
Одевайтесь.
Но я уже знаю, в психушку или в тюрьму попаду. Но вообще хочу к пилоту.
Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто тридцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправили ще шістсот дев'яносто рашистів. Танків було знищено загалом три тисячі двісті дев'яносто одиниць, за добу чотири. Бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот сім, за минулу добу мінус сім одиниць. Артилерійських систем дві тисячі триста три, за добу знищено чотири одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього чотириста шістдесят шість одиниць. Засоби П П О за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували двісті тридцять шість одиниць, за минулу добу дві одиниці. Літаків двісті дев'яносто вісім одиниць, гелікоптерів збито двісті вісімдесят шість одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня дві тисячі одинадцять одиниць. Крилатих ракет наші воїни збили аж вісімсот п'ятдесят сім штук, потопили вісімнадцять одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж п'ять тисяч сто шістдесят одну одиницю, за добу шість. Спалили спеціальної техніки ворога двісті дев'ятнадцять одиниць, за добу один. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. Українка намагалася вивезти за кордон сімнадцять кілограмів наркотиків. Заборонені речовини виявили під час перевірки авто в Устилузі. Наркотики, попередньо мефедрон, були утрамбовані в поліетиленові пакети та сховані у днищі автівки. Всього прикордонники разом з митниками та ес бе у дістали тридцять чотири таких пакунки. Авто вилучили, а знахідку направили на експертизу. Слідчі дії тривають. На Росії сталася чергова масштабна пожежа. Цього разу у Коломниці, що в Московській області, спалахнув ангар на території колишнього заводу. Площа загоряння майже тисячу квадратних метрів. Цікаво, що пожежа виникла напроти заводу з виробництва іскандерів і снарядів для реактивних систем залпового вогню та Пе Зе Ер Ка. Луцьк посідає сьоме місце у рейтингу цін на однокімнатні квартири з ремонтом по Україні. За інформацією сайту з продажу нерухомості Лун, перше місце займає Київ. Однокімнатна квартира у столиці вартує три мільйони двісті тисяч гривень. В Луцьку ціна майже наполовину менша – півтора мільйони. Натомість у сусідньому обласному центрі, місто Рівне, вартість, так би мовити, однушки – один мільйон чотириста тисяч. В той же час Львів йде одразу після Києва. Там середня вартість однокімнатної оселі з ремонтом два мільйони сто тисяч гривень.
Крім того, на сайті ЛУН є статистика цін на ринку нерухомості за рік. Зокрема, середня ціна за метр квадратний у новобудовах Луцька в лютому минулого року була дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Після повномасштабного вторгнення ціна на житло почала повзти вгору. У травні квадратні метри коштували уже двадцять дві тисячі, а у листопаді аж двадцять шість. Нині середня ціна за метр квадратний у новобудові становить двадцять вісім тисяч гривень. У компанії з нерухомості кажуть, з початку дві тисячі двадцять третього року продали більше п'ятнадцяти квартир.
Інформація з останнього тижня: однокімнатні квартири в новобудові.
Найбільшою популярністю користуються двокімнатні та трикімнатні варіанти житла.
Ціни коливаються різні, від двадцяти тисяч і кінчаючи там до п'ятдесяти тисяч. Знов таки, що, якби що ми говоримо, що таке двадцять тисяч там, чи двадцять два, двадцять п'ять. Це одно, це вторинний ринок, це квартири з, скажімо так, з косметичним ремонтом, можливо, таким, е, отак от. А, а що ми, а, а якщо ми говоримо про новобудову, то новобудова однокімнатна, це е, в середньому ціна коливається там порядка е, там, тридцять-тридцять п'ять тисяч, сорок. Це, е, і все-таки розріз, в розрізі треба дивитися площі, бо однокімнатні квартири вони є різного е, якби площі, і в новобудовах вони можуть бути як, як тридцять вісім квадратних метрів, так умовно і п'ятдесят два квадратних метри. Відповідно, е, якби це впливає на ціну.
Разом із тим прогнозують, що людям варто очікувати на подальше підвищення цін на житло, чи то у новобудовах, чи на вторинному ринку. Однак це не буде надто велике зростання, каже Роман Вольчинський.
Всі, скажімо, передумови кажуть про те, що логічно і, і правильно, коли ціни будуть якби підростати. Тому що метр квадратний і в забудовника буде якби зростати, відповідно, складова собівартості метра квадратного, вона, вона дорожча, відповідно, ціна буде дорожчати. За первинкою, як за правило, тягнеться вторинка. Тому це, ці процеси, вони взаємопов'язані і вони, ну, нерозривні, і, і це буде відбуватися.
На ціну впливає чимало факторів, пояснює експерт з нерухомості.
Яке буде, ну,
Насамперед місце розташування, кількість кімнат, площа, наявність або ж відсутність ремонту тощо. Тож у Луцьку ціна на житло посередні, якщо порівнювати з іншими регіонами. Найнижча ж ціна на однокімнатні квартири, якщо порівнювати обласні центри, у Запоріжжі. Вартість однокімнатної – близько дев'ятсот двадцять тисяч гривень.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!